У 20-30 здається, що якщо щось не виходить відразу, то це вже точно не моє. У мене є прикольна історія з мого життя. Мені було 18 років, це була моя перша робота. Я продавала страховки машин і іпотечного майна. І знаєте що? Крім мене було ще таких 5 людей. Вони кожного дня приходили на роботу, як і я, але у всіх виходило, усі закривали угоди, у них були договори, вони заробляли гроші, але не у мене. Я ходила більше місяця, я дзвонила, я працювала по скриптах. Мені здавалося, що я все роблю класно, як і всі інші, але єдине, результату у мене не було. І я мучилась і думала: ну все, мабуть, це не моє, потрібно кидати, бо ні зарплати, тільки час витрачаю, нічого не виходить. А тут просто приходить один прекрасний день, в який я відразу закриваю 3 угоди із 2 різними клієнтами. Це був не просто шок, <laughs> це була сенсація. Я просто зомліла від щастя і радості, тому що саме в цей день у мене з'явилось відчуття, що я можу, що у мене вийде і що це моє. Що було б, якби я тоді прийняла рішення полишить за день, чи за тиждень, чи за 2 тижні до омріяного результату? Скоріше всього, я помістила б цю ідею у рамку «не моє» і більше ніколи не пробувала. Поділіться своїми історіями, чи було у вас таке, що ви хотіли кинуть, але не кинули, і що ви отримали? Дуже цікаво.